Всім привіт! З вами Молода ферма. Ну що, сьогодні в нас неділя. Кажуть, якесь свято, яке повинно бути вчора або взагалі завтра. Ну, коротше, попереносили, що ми взагалі навіть не знаємо, чи можна нам сьогодні робити, чи ні. Але так як у нас господарство вже розростається потрішечку, ми поїдемо сьогодні по гарбузи. Позвонив учора дядько і сказав, що є лишні, уже почищені від сімочок, треба поїхати забрати. Що ми зараз будемо і робити. Але спочатку ми покажемо, як ми утеплили сарай. Пішліть. Що ви, дівчонки? Накидали їм сіна. Зранку ми їм кидали кабачки, дерть, як доїли. А зараз чисто на сінові, тому що у нас Галька уже в наступному місяці вже доїтися не буде, вона вже йде в запуск, уже в кінці цього місяця навіть. Зараз я їй даю раз в день, треба буде через тиждень вже переводити на день через три. Тобто день подоїла, 3 дня не даю, щоб вона вже пішла у відпочинок. А так як у нас циганка на сінові убавляє молоко взагалі, то приходиться вже якось і Гальку кормить цим і травою свіжою, і кабачками. Ну, коротше, потрішечку боремося з цим. Так, тут у нас машуньки до сих пір лежать. На вулиці вже не так жарко, я б навіть сказала холодно, але у сараї, ну, реально вже тепленько, дуже класно, мені подобається. Температура якраз така, що треба. Їм і не жарко, і не холодно. Ідеально. Браунскейпа, як ви бачите, в нас немає. Немає нашої брауньки. Кому цікаво, де вона? Вона пасеться. <laughs> Вивели, тому що починає кричати, проситися на вулицю, виламувати ці двері. Ну, коротше, виводимо. Так, що ти секунд?
Так.
<laughs> Перевели, як ви бачите, кабана із літняка того сюди. Зробили йому корице. Він тепер тут щасливий. Бачить нас уже не тільки по праздникам і не зранку, і не ввечері, а вже майже кожну годину ми сюди бігаємо. Так що, ото такі справи. Як ви бачите, утеплили. Утепляли ми, до речі, з братом. Як саме утепляли, що робили, про це розкаже мій чоловік.
Так, всім привіт. Дружина трішечки розказала так, чим будемо сьогодні займатися. Так, ну і покажу, що ми з братом тут зробили за день. Ми тут день так, якщо все скласти до кучі, ми тут день робили. Трішки вже так пооббивали бігбегами. Ще ось трішки осталося. З цієї сторони ми утепляти не будемо, тому що тут вже утеплено все.
Позапихали так соломи туди всередину мішка і туди ж також мішка. Ну, я там в попередніх відео показував. Занесли вже роділку сюди. Отака в нас роділка. Це ми з дружиною, з Оксаною, коли це ми її купляли? Мабуть, місяця два назад уже, мабуть.
Ну, я залишу посилання тут в кутку, як ми її забирали, складали, дивилися. Там є дата, коли ми її привезли.
Да-да-да. Хотіли ще одну таку саму купити, ну... Там, мабуть, вже оголошення навіть ці немає, да, пропало? Немає оголошення. Хотіли раніше й самі її зробити, ну, як вирахували, скільки воно вийде, то там, мабуть, около 5 тисяч і виходить. Тобто, а ще час, щоб її зварити,
І заплатить людині, яка буде тобі варити.
да. Або хто тобі зварить, то воно так і виходить. Навіть трішки більше. Ну, якщо враховувати доставку саму, то, не знаю, може в когось попрошу родільну цю установочку, може в когось є. Тому що, ну, будемо... Це вже замазура вимазалася. Вроді вичищаю так раз в 2 дня. Мабуть, треба частіше. Це тут вроді частіше трохи.
Замовили, до речі, мішок із цим
Дезінфекція така, так сказати.
дезінфекція. Ну, вона із кальцієм, тобто навіть якщо свинка її з'їсть, то нічого з нею не станеться.
Да.
Все буде добре. Це від опаришів, від різних всяких таких, да, від запаху, тому що кажуть, що тут воняє, але я вам скажу, що тут, ну, не воняє.
Від запаха. Ну, може, ми привикші просто.
Ні, плюс двері відкриті.
Ну, сьогодні поїдемо на нову пошту, заберемо, я там замовив мішочок 10 кілограмів.
Поки на вулиці жарко, двері відкриваю.
Тобто дезінфекція така. Потрібно було раніше його таке купити, попробувати. Коли було дуже жарко. Ну, нічого, попробуємо. Так, по свинкам. Це їм уже виходить
Усе. 2 місяці.
2 місяці, да, поросності. Тобто по них навіть видно, що вони поросні. Вже й животик такий трохи донизу і... Ну, сосочки, чи як воно там, чи вим'я береться такої форми.
Циці.
Циці, да.
<laughs> Будемо називати циці.
Ці так само. Ну, в них різниці 3 дні. Тобто ця була в нас 7 числа, а та 10-го злучена. Ця з другого разу получилася.
Якщо не з третього.
Тобто, ні, з другого разу. Ми перший раз купили сім'я, у нас нічого не вийшло, вона на 18-й день кинулася до кабана. То злучили ще раз її були. І, ну, ми хотіли як одну злучити, почекати там, може, ну, 18 ці днів і злучити іншу. Ну, вже не вирішили так чекати, тому що час ішов. То злучили і через 3 дні цю також.
Да. Да.
Тут у нас виходить кантер, а тут велика біла сім'я було. Ну, а самі свиноматки ландрас, да, виходить?
Угу.
Да, ландрас.
Так що.
Мами у нас ідуть помість ландраса і кантера. Тут іде сім'я, будуть поросятка чисто, напевно, кантер, тому що мама помість кантера і ландрасу, що батько помість.
Хто за це як типа трьохпородний гібрид, я в цьому просто сильно поки не понімаю так сильно.
Да. Ну, я думаю, що буде половина ландрас кантера, а буде чисто кантер.
Народяться, побачимо, що воно буде.
<laughs> А там
Дай Бог, щоб все було добре.
уже йде велика біла і ландрас і кантер.
Ну да. Ну подивимося.
Так що. Все, хай відпочивають.
Да.
Поїхали по гарбузи.
Да. Щас, та пішли на ту сторону вже. Так, ми тут вже все управились, я каки вивіз. Коров напоїли, поклали їм сіна. Ну, тобто, тут доволі так ще й красиво вийшло. Ну, зараз обійду покажу, бо там писали, яка у вас красива розцвітка сарая. <laughs> Нормально.
Камуфляжне.
Нормально. Утеплили, тут козирьочок такий є, щоб воно стікало все. Там он брезент.
Накидали сіно, як ви бачите. <laughs> Сіном трішечки утеплили. Так, да.
Так, все, тоді ще я підключаю прицепчик.
Брауні у нас пасеться на місці.
Да.
Все, підключай прицепчик і поїхали.
Да.
Автомобільний.
Чого автомобільний? Ні, тракторний. Там ця людина нам в тому році, ми в неї, мабуть, привезли скільки від неї?
Прицепа 3.
Та які три, прицепів 5, мабуть, гарбузів.
О.
Тобто людина займається гарбузами, а саме насінням, вибирає і, ну, дзвонить нам, каже, приїжджайте, безкоштовно забирайте. Ми то предлагаємо, ну, каже, не потрібно нічого. Приїжджайте, беріть. Безкоштовно. Да, йди, я зараз тут відкручу цей тут фаркоп до автомобільного прицепа. Це ось так підключаю. Це зарпала зняв поки. Ну, доволі зручно, якщо не потрібно тракторний прицеп з собою возити, то ось накидаю це яблучко і тягаю автомобільний прицеп. Він набагато легший, там якщо не потрібно дуже багато чого нагружати, то ним доволі зручно. По навіски також все добре. Вчора ще їздив другий раз боронувати огород. У нас пройшов такий хороший дощ. Бо я раз їздив, ну такі грудки вже хороші були, вцепилися. Деякі не зміг розбити. То вчора поїхав після дощу, то розрівняв так, то доволі добре й вийшло. Так, зараз поцеплю ще центральну тягу. По навіски теж все добре. Все працює. Там, хто не бачив в попередньому відео, то ми її трішки ремонтували. Там і дядя Андрій приходив, то допоміг мені це все діло зробити. Так що якось так. Все, зараз я тоді підключу тракторний прицеп і будемо їхати. Так що якось так. Тому що на завтра в мене ще планів дуже багато. Воно вроді неділя і якесь там свято казали. Ну, сьогодні потрібно де зробити, а на завтра вже дуже багато роботи. То, можливо, і зніму і покажу, що я буду робити. Так, все, тоді зараз їдемо.
Угу. Там на тихонько защелкнуть.
А? Не надо.
Все, поїхали.
Все, дома.
<laughs>
Хай тут стоїть, я думаю.
Да.
Да.
Все, такий невеличкий прицепчик.
Вже колесо присіло, треба накачати трохи вообще.
<laughs> Ой, такий.
Та що, прицепчик хороший. Як раніше, то в нас було ж до 7 свиней, то семеро даже. Було 6 коров, то вони не за 2-3 дня такий прицеп з'їдали.
Да.
І свої кабачки ось лежать, то
Ще вибрати треба.
це не то, що не садили, да. Там ми ж вибирали ось недавно.
Угу. Ну, це ще не всі, це менше половини.
А тут без сімочок уже ось людина вибрала. А то й коровам, свиням піде аж бігом.
Дерзи, рука болить уже.
Так. Гостинців купила, да?
Ага. <laughs>
Так.
Та заїхали в магазин, купили майонезу, забули, закінчився.
Так.
Ой, а свій домашній робити не вміємо.
Ну і на обід. І на обід це нарубаємо.
Да. Так що ото такі справи. Побачили ще штуку саморобну таку.
Угу. Це цього дядька, що теж хотіли взяти, але може не знаю, не захотів, може стісняється.
Блін. Да. Ну, вони просто займалися, зараз збирали гарбузи, так що, я думаю, тут якось не до зйомок було.
Да, звозять гарбузи. Та ми дядя Андрія підемо знімемо, як він буде щось робити.
Угу. Да. Так що, бо ви просили, а ми ж таке знімемо обов'язково, коли він там буде вільний і коли позове.
Обов'язково знімемо. Ну да. Да.
Все, з вами була Молода Ферма. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!